ФК Чернігів якраз підходять. Дмитро Кулик. Гол! Мирослав Сердюк забиває гол!
Так, це гол! Це гол!
На останній, буквально за тридцять секунд до закінчення на дев'яносто шостій хвилині.
На дев'яносто шостій хвилині! Сердюк Мирослав!
Лівий захисник футбольного клубу Чернігів. Не буду говорити, але з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків дарує перемогу.
І непогано зараз Горпаченко вистрибував, дотягнувся до м'ячу, але Ширай контролював м'яч і забрав його в руки. Сердюка запустив непогано Вовк, той запускає вже Кривобороденка. І так! Другий м'яч забивають чернігівці. Микола Сираш забив цей м'яч. Вітаємо Миколу з дебютним голом. Тут слід відзначити і Вовка. Дуже гарно він зараз віддав пас. І Сердюк запустив свого колегу на побачення із Коваленком. два один. Чернігів попереду. Залишається дві хвилини основного часу.
Ну і бачимо зараз гостра атака з боку, з боку Чернігова. І одразу ж гості відкриває рахунок. Це е, Роман Вовк, шістдесят дев'ятий номер, форвард.
Микола Сираш дає в центр. Ударна позиція. Пробиває в дальній кут і рахунок у матчі відкрито Дмитро Мироненко. Знайшов можливість для удару. Був відкритий дальній кут. Ну і Мироненко влучив так влучив. один нуль.
Ого! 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 Прямим ударом зі штрафного Дмитро Мироненко забиває гол. Я, звичайно, не знаю, які там голи заб'ють.